Отримали ось таку новинку шикарну, <laughs> бачите, вже падає. 440 гривень за одиничку, пледи, покривало від Home Creation Aldi. Їх буде 6 у лоті, вони різні по розмірам. Зараз я все вам скажу і напишу також під відео. 2640 гривень за 6 різних одиниць. Дивимося. Може бути ось такий гарний в упакуванні, погляньте, навіть на подарунок сміло рекомендуйте, тому що прям все дуже презентабельно. Стандартизація Екотекс, безпечні барвники та гіпоалергенні матеріали. Двосторонній плед покривало. Зараз я вам знайду, де тут та серединка, погляньте. Тут у нас буде стьоганий матеріал, а тут під хутро. Вау! Дуже крутий. Тут у нас по розміру 150 на 2. І от в такому розмірі буде 4 різних варіанти. Тобто це ось такий рожевий, плюшка така, погляньте, не начебто мілкий квадратик такий, дуже-дуже приємний. Він іде однаковий з обох сторон. Ні, не чекайте, тут у нас більш темний такий пудрово-рожевий, тут на світлому фоні безпосередньо самі ці крапочки. Такого ж варіанту, як зелений, є синій, він іде без упакування, але погляньте, відтінок такий джинсовий, дуже-дуже гарний. Класні дуже пледи. Це і вкрити для дизайну постіль, і вкритися безпосередньо самому. Оцей дуже крутий, я також дуже в захваті від нього. Подивіться, будь ласка, орнамент такий світленький, сіренький, є бахрома, бахрома більше всього, що бавовняна. Тобто я би поєднала його із скандинавським стилем, стилем бохо. Прям сильно красивий варіант. І ось такі менші, дивіться, ця моделька у нас буде, це 130 на 170, неначе цукрова вата, погляньте, ну такий вже ж, ну сладун просто. Що тут у нас по складу? Поліестер 100%, дозволено ручне прання, окей. Темно-синій, такий, не темно-синій, а от прям яскраво-синій, насичений колір, є невеличка бахрома. І є ще ось такий гарний варіант покривала, погляньте, будь ласка, з одного боку це стьогана така плащівка, а з іншого він тепленький. Зараз я покажу. З середини він ось такого плану, дивіться. Це теплесеньке покривало, це йде в розмірі 145 на 200. Дуже класний лот, тому замовляйте через наш відділ продажів. Давайте реалізувати якісний товар в Україні. Всі контакти для замовлення в описі під відео.